На кого працюватиме новий прем'єр-міністр України Юлія Свириденко? Мене звати Назар Мухачов, і в цьому ефірі я буду аналізувати, хто така Юлія Свириденко, кому вигідно її призначення прем'єр-міністром і чого, власне, нам слід очікувати. Дуже багато хто із журналістів наперед, пишучи про те, що відбудеться перепризначення прем'єр-міністра, ну, точніше призначення нового прем'єр-міністра, вказували на Юлію Свириденко, і всі фактично вказували на те, що вона є протеже Андрія Єрмака. І це відповідає дійсності, але це лише частина правди, тому що насправді у владі зараз, у владних кабінетах відбувається дуже-дуже цікавий симбіоз. Симбіоз структур, скажімо так, які стоять за Андрієм Єрмаком, і глобалістичних структур, до яких належать в тому числі і фонди Сороса, і грантоїди, які отримували, власне, з них фінансування. Але давайте про все по порядку. І так, Юлія Свириденко. В публічному просторі вона з'являється в публічній сфері із дві тисячі п'ятнадцятого року. З дві тисячі п'ятнадцятого року вона працювала в Чернігівській обласній державній адміністрації. Спочатку на посаді радниця, радника голови, згодом очолювала департамент економічного розвитку. У дві тисячі вісімнадцятому році стала виконуючою обов'язки голови Чернігівської обласної державної адміністрації. Проте Петро Порошенко так і не зробив її головою, вона так і залишилась виконуючою обов'язки. Це пов'язано із такими регіональними клановими, скажімо так, суперечностями, які відбувалися на Чернігівщині. Тоді Петро Порошенко напередодні виборів дуже хотів, за, щоб його підтримували на виборах місцеві, так би мовити, олігархи, ну і, і, і ті, хто, скажімо так, має вплив, але кого не можна назвати олігархами, в кого є менший рівень. Ну і, власне, тому в силу кон'юнктурних обставин Юлія Свириденко тоді так і залишилась виконуючою обов'язки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в уряді Олексія Гончарука Свириденко працювала заступницею міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України. Ця деталь, вона насправді надзвичайно важлива, тим більше, що вона в майбутньому потім проростає в усіх е- біографічних важливих деталях Юлії Свириденко і не тільки. Уряд Олексія Гончарука. Хто такий Гончарук? Та, в принципі, ніхто. Це соросятко, якому е, намалювали певну біографію і по вказівці Пінчука його поставили очолити прем'єр, ну, очолити уряд України, стати прем'єр-міністром. Для чого? В Гончарука було тільки одне завдання, ключове завдання – організувати розпродаж української землі і надр.
Тоді всіма силами, силами політиків, силами депутатів Верховної Ради, силами Кабінету міністрів, силами е, заливання інформаційного поля в Україні брехнею продавлювалася ідея про те, що потрібно організувати розпродаж України, розпродаж української землі і надр. Нам тоді постійно системно брехали про те, що там ринку землі не існує там тільки на Кубі, в Північній Кореї, сором'язливо чомусь замовчуючи приклади з розряду Ізраїлю чи з розряду Великої Британії, де вся земля належить британській короні, а предметом ринку є право продажу оренди, там і так далі, і так далі. Таких прикладів є дуже багато. Навіть в Сполучених Штатах Америки є величезна кількість обмежень на купівлю землі сільськогосподарського призначення. До прикладу, інституційні інвестори в так званому зерновому поясі в Сполучених Штатах Америки не мають права купувати землю. В Канаді обмеження і так далі. Насправді, там, де нормальна влада працювала в інтересах людей, в інтересах відповідного народу, там проблема обігу землі вирішена зовсім інакше. І цей обіг землі не має нічого спільного із розпродажем. Так от, в Олексія Гончарука було ключове завдання – організація цього розпродажу землі і надр. І там, де Юлія Свириденко була заступницею міністра, то міністром був Тимофій Мілованов. Той, е, не буду вживати поганих слів для того, щоб не відбувалося обмежень для ефіру, для того, щоб його можна було більше популяризувати, але ну, Тимофій Мілованов себе публічно називав дебілом. Це якби факт. Саме він організовував чотирьохденні курси, курси, освітні курси чотирьохденні для депутатів Верховної Ради. Це такий жах, якщо насправді вдуматись. Ви уявляєте, ну Верховна Рада – це ж єдиний законодавчий орган України. Єдиний. З точки зору творення законів, тільки Верховна Рада має такі повноваження. Тому що укази президента і постанови Кабінету міністрів – це незаконне. Це підзаконні нормативно-правові акти. Це також дуже важливі такі деталі. Знову ж таки, над такими тонкощами люди не задумуються. І от якийсь Мілованов, який називав себе дебілом, впродовж чотирьох днів навчав президентську фракцію. Уму-розуму навчав. Ну, звичайно. Так от, з точки зору підготовки закону про розпродаж української землі і надр, це одна складова. Творенням тексту займався так само і Кабінет міністрів, і не тільки, і зрештою навіть ініціатором, мені здається, чи співініціатором виступили люди з Кабінету міністрів. Але питання зараз навіть не в тому. Питання в тому, що окрім законодавчого підґрунтя, потрібно створювати чимало механізмів для того, щоб потім при правильному розпродажі української землі і надр Земля і надра опинилися в потрібних руках. Це насправді те саме викрадення, але викрадення, яке здійснюється політико-економічними методами. З одного боку, українську землю і надра викрадає Путін, захоплює з допомогою московської окупаційної армії, з допомогою танків, з допомогою ракет, з допомогою терору цивільного населення, з допомогою рік української крові. З іншого боку, по-фарисейськи, по-паразитичному, українська земля і надра опиняється у власності, ну, по суті, ворогів українського народу. Але це все відбувається в такий прихований спосіб, тому що це викрадення політико-економічним способом. Таке викрадення на міжнародному рівні отримало термін лендгребінг. У дві тисячі тринадцятому році цей термін було застосовано стосовно викрадення землі в Мадагаска... на Мадагаскарі від мадагаскарського народу. Але, власне, повертаючись до наших реалій, в дві тисячі дев'ятнадцятому році ключовим завданням уряду Гончарука і Тимофія Милованова, який був там міністром, в якого заступницею була Юлія Свириденко, якраз була організація оцього тотального розпродажу України. Це дуже насправді важлива деталь. двадцять другого грудня дві тисячі двадцятого року Свириденко стає заступницею голови Офісу президента Андрія Єрмака. З того часу всі вже, в принципі, офіційно відкрито говорять, що Свириденко вважають протеже Єрмака. В ретельному дослідженні журналісти «Української правди», поспілкувавшись з чималою кількістю співрозмовників, вони написали, що Свириденко особливо цінували через те, що вона надзвичайно якісний, вдумливий виконавець, високорезультативний і ніколи ні з ким не сперечалася, ніколи не ставила під сумнів того, що їй казав чи Зеленський, чи Єрмак, а, власне, завжди виконувала, і максимум запитань, які вона могла задати, це типу, на коли потрібно зробити. Ну, власне, це дуже-дуже цінні риси, які, я підозрюю, Володимир Зеленський в силу своїх м, психічних властивостей такого наполеонського порядку, ну, йому це дуже імпонує. Ну, а, власне, Андрій Єрмак, людина більш високоорганізована, ну, йому потрібні такі люди в команді. В листопаді дві тисячі двадцять першого року обійняла посаду міністра економіки та першого віце-прем'єр-міністра України. Тобто, де-факто вона в листопаді дві тисячі двадцять першого року стала другою особою в Кабінеті міністрів України. Саме Кабінет міністрів України або уряд є вищим органом виконавчої влади в Україні. Проте Єрмак вже впродовж останніх півтора роки, як мінімум, хотів змінити Дениса Шмигаля. Ну і, власне, вже з того часу почали говорити, що Свириденко бачить як заміну. Насправді, Ситуація була складніша, тому що спочатку, коли з'явилося в Єрмака прагнення замінити Шмигаля, тоді, власне, Єрмак сам хотів стати прем'єр-міністром. І про це писали, знаєте, така категорія людей, і розповідала така категорія людей, яку я називаю злі, але добре поінформовані язики. Але було два нюанси, які стали на перешкоді такому прагненню Єрмака, точніше, реалізації такого прагнення. Перший нюанс: адміністрація Джо Байдена цього не підтримала, як ключовий партнер, який робив найбільші поставки озброєнь. Ну, власне, ця позиція була дуже важлива. І другий нюанс. Всередині самої фракції «Зелених слуг неукраїнського народу» є певна група депутатів, яким не подобається Єрмак, які не хотіли його бачити на такій посаді. Андрій Єрмак зі свого боку, в силу своїх амбіцій, в силу свого неформального статусу, він хотів цей статус формалізувати. Тому що і тоді, і зараз є дуже багато претензій до Андрія Єрмака з розряду. За нього ж ніхто не голосував. В Україні не існує посади віце-прем'єр-міністра, на відміну від Сполу... віце-президента, на відміну від Сполучених Штатів Америки. Насправді, глава Офісу президента – це завгосп, це головний секретар при президенті, але це аж ніяк не самостійна фігура, виходячи із Конституції України, із законодавства України, із того, що кожен орган має абсолютно конкретну властиву йому компетенцію. Ну і, власне, для того, щоб це змінити, Андрій Єрмак хотів стати, ну, але ці два фактори стали на перешкоді. І от тоді якраз розпочалися розмови про Юлію Свириденко. Але тоді чомусь е- рік з хвостиком е- тому цього не відбулось, тоді, коли ще в Сполучених Штатах Америки був президентом Джо Байден. Хоча і тоді Юлія Свириденко разом з Єрмаком їздила в Сполучені Штати Америки, і багато хто із журналістів писав, що це, можливо, були оглядини майбутнього прем'єр-міністра. Ну і от, власне, вже при каденції Дональда Трампа, після його повернення до Білого дому, Юлія Свириденко стала прем'єр-міністром. Ну і ще з важливих деталей потрібно вказати те, що в травні дві тисячі двадцять п'ятого року саме Юлія Свириденко від України підписала угоду із США про співпрацю в галузі, в галузі корисних копалин і створення інвестиційного фонду. Це також насправді дуже важлива деталь, тому що, в принципі, якщо ми гарно глянемо на новий кабінет міністрів, в якому фактично <laughs> відсутні нові обличчя повністю, але ті люди, які отримали там підвищення, це люди, які так чи інакше належали до групи, яка готувала е- угоду про створення інвестиційного фонду. Угоду, до речі, щодо якої ми не маємо до цього часу всіх деталей. Угоду, яка спокійно може суперечити тринадцятій чотирнадцятій статтям Конституції, тому що де-факто нашими надрами, нашою землею, всім тим, що є об'єктами права власності українського народу, виходячи із тринадцятої чотирнадцятої статей Конституції, в такий свавільний спосіб не має повноважень розпоряджатися ніхто.
Ні президент, ні прем'єр-міністр, ні тим більше перший віце-прем'єр-міністр, який це підписує. З точки зору міжнародного права взагалі не зовсім логічно те, що це підписує перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки, а не так звані офіційні особи, до прикладу, президент України Володимир Зеленський чи міністр закордонних справ в крайньому випадку. Це насправді досить важливі деталі. Ну і от, власне, з листопада двадцять першого року і дотепер, до вчорашнього дня, до шістнадцятого липня, сімнадцятого липня вже відбулося призначення Юлії Свириденко прем'єр-міністром. До шістнадцятого липня вона була першим віце-прем'єром. Відзначилась вона дуже важливим скандалом, на якому я хочу звернути увагу, заакцентувати і озвучити кілька речей. В її декларації, яку щорічно, власне, вона подає як посадова особа дуже високого рівня, були вказані прибутки у вигляді отримання гонорарів від Київської школи економіки, президентом якої є Тимофій Милованов. Причому ці прибутки складали там трохи менше, ніж вісімсот п'ятдесят два, ніж вісімсот п'ятдесят дві тисячі гривень у дві тисячі двадцять другому році. Трохи зросли в дві тисячі двадцять третьому році, але в дві тисячі двадцять четвертому році зросли до трьох з лишнім мільйонів гривень за рік. Ті ж самі журналісти «Української правди», які проводили ретельне дослідження щодо Юлії Свириденко, вони вказали, що ця зарплата набагато вища, ця зарплата за сім місяців перевищує обсяг спільної зарплати трьох ректорів українських університетів, серед яких там називали і Києво-Могилянську академію, і якийсь Харківський вуз, і мені здається, що торгово-економічний КНТЕУ. Ну, тобто суть зрозуміла, що в принципі викладачі а, таких грошей не заробляють. Якщо ми говоримо про Україну в умовах повномасштабної війни, про дефіцитний бюджет, вкрай дефіцитний бюджет, про надзвичайно складні всі процеси, ну, уявити собі, що перший віце-прем'єр-міністр, друга особа в Кабінеті міністрів, в вищому органі виконавчої влади в Україні має велику кількість часу для того, щоб проводити викладання в Київській школі економіки, ну, це, м'яко кажучи, звучить непереконливо і, ну, як на мене, то взагалі суперечить здоровому глузду. Ну і величезні гроші. Набагато більше, ніж отримує будь-який фаховий викладач. З іншого боку, Тимофій Милованов в уряді Гончарука був керівником Юлії Свириденко. Перша зав'язка. Друга достатньо цікава зав'язка, що саме від Юлії Свириденко по її посадових обов'язках залежало і залежить, ну зараз вже як від прем'єра, буде залежати формування так званих наглядових рад, які створюються навколо великих державних підприємств, які фактично хочуть роздерибанити те, що ще не встигли докрасти. Мова йде про Енергоатом, про Укрзалізницю, про Укрпошту і так далі. І якраз Ці структури, ці наглядові ради наповнюються своїми людьми, величезна кількість там грантоїдів соросят, які, по суті, за абсолютно нікчемну роботу отримували десятки тисяч доларів <clears throat> до повномасштабної війни і отримують ну, п'ять, шість, сім тисяч доларів зараз. Причому, до речі, керівництво державних структур досить часто не надавало відповіді журналістам стосовно того, а яку зарплату в наглядових радах отримують, до прикладу, в Укрпошті. Там з приводу цього розгорівся в свій час цілий скандал. Так от, а Тимофій Милованов також приймає участь у формуванні тих наглядових рад, і в деяких з них був присутній особисто. І тут вже з'являється абсолютно конкретний мотив, конкретний конфлікт інтересів. Далі, уряд, саме в особі першого віце-прем'єр-міністра, міністра економіки, через кошти, отримані в вигляді західної допомоги, замовляло на мільйони фактично доларів аналітику від Київської школи економіки, як президентом якої є Тимофій Милованов, і яка в дві тисячі двадцять четвертому році Юлії Свириденко заплатила ну, величезні гонорари за надання якихось послуг, ну, типу за надання якихось освітніх послуг для студентів Київської школи економіки. Ще один конфлікт інтересів, і такий він достатньо жорсткий. І я підозрюю, що в даному випадку мало місце, ну, скажімо так, великі статки якісь, навіть в розмірі сотень тисяч доларів, вони не можуть взятися ні звідки. І навіть попри те, що зарплата Юлії Свириденко в Кабінеті міністрів достатньо висока, явно вона перевищує там сто тисяч гривень, ну вона набагато менша, ніж ті гонорари. І в такий спосіб йде легалізація вищого фінансового статусу. Ну, така підозра, вона, на мою думку, є найбільш логічна і найбільш обґрунтована. І е, цей скелет в шафі, ну, якщо чесно, з позиції здорового глузду його перекрити, ну, як на мене, практично неможливо. Тому що, зрештою, слідкуйте за грошима, і ви побачите, кому вигідно. Ну і в даному випадку ми дуже чітко можемо побачити, а кому ж було вигідно і в чиїх інтересах. І отут ми підходимо до дуже-дуже цікавих деталей. А як же ж узагальнити те, що відбулося? Зміна Кабінету міністрів, призначення нового уряду, Свириденко стає прем'єром, Шмигаль стає міністром оборони, тринадцять міністрів, запропонованих Свириденко, голосуються одним пакетом. Петро Порошенко каже про неконституційність призначення Юлії Свириденко. Ну і це дійсно викликає певні запитання, тому що прем'єр-міністра, кандидатуру прем'єр-міністра президенту повинен запропонувати, повинна запропонувати коаліція Верховної Ради. А коаліція зараз фактично відсутня. І навіть якщо ми візьмемо призначення Юлії Свириденко прем'єр-міністром. За нього проголосували, якщо я не помиляюсь, двісті шістдесят два депутата чи двісті п'ятдесят два, але з них тільки двісті один депутат від зелених слуг неукраїнського народу. Ну, двісті один – це, м'яко кажучи, не монобільшість. А, ну, а це, і це показник того, що насправді коаліція не існує, а голосування за закони відбувається завдяки кон'юнктурі. До прикладу, ті ж самі колишні регіонали від нині забороненої партії О Пе Зе Же продовжують сидіти в Верховній Раді і синхронно голосують з зеленими слугами неукраїнського народу. І тому, вертаючись до власне Кабінету міністрів, ми бачимо таку картинку, де всі міністри, які були наближені, чи яких називали наближеними до Андрія Єрмака, вони зберегли посади. В деяких місцях відбулося просування осіб, наближених до Єрмака. Очолює уряд людина, яку називали протеже Єрмака ще з дві тисячі двадцятого року. Фактично, якщо проводити аналогії із е, трагікомічними в даному випадку анекдотами про пересування ліжок у борделі, то пересування ліжок в Кабінеті міністрів було здійснено Єрмаком, здійснено достатньо успішно. Проте Юлія Свириденко, скоріш за все, буде працювати не тільки в інтересах Єрмака, а глянувши на весь склад уряду, на того ж самого віце-прем'єр-міністра Качку, який колись був топ-менеджером фонду відродження Сороса, ми можемо сказати, що дуже глибока, потужна співпраця між структурами, які дотичні до Єрмака, які, можливо, навіть керують Єрмаком, і, власне, всіма відгалуженнями, які від Андрія Борисовича відходять, і між структурами глобалістичними, зокрема, структурами Сороса, грантоїдами, дуже глибока співпраця, високоорганізована. При тому, що Сполучені Штати Америки, з якими підписана зараз угода про створення інвестиційного фонду, вони не люблять структур Сороса і навіть в середовищі республіканців неодноразово лунали заклики до законодавчих заборон структур Сороса чи до кримінальних переслідувань окремих її представників, це все рівно не стає на заваді Володимиру Зеленському, власне, протягувати в Кабінет міністрів людей, які, ну, м'яко кажучи, не можуть мати хороших відносин із е, чинною владою Сполучених Штатів Америки. Ну, зрештою, як в цьому ж контексті не згадати те, що до цього часу на посаді посла в Сполучених Штатах Америки перебуває Оксана Маркарова, яку ще до проведення виборів президента вимагав від Зеленського зняти Майк Джонсон, спікер Конгресу, фактично третя особа в державі, якщо говорити по, по його повноваженнях, і в будь-якому випадку до його слів потрібно було би прислухатись.
Навіть за умови, якби республіканці програли вибори президента, тому що в будь-якому випадку для надання допомоги Україні потрібна двохпартійна підтримка в Конгресі, двохпартійна підтримка і в Палаті представників, яку, власне, очолює Майк Джонсон, і в Сенаті. І вже з таких міркувань дослухатись до таких вимог, ну, на мою думку, Володимир Зеленський був просто зобов'язаний. А потім українці дивуються, а чому щось у нас не так у відносинах із Сполученими Штатами Америки. Хоча я підозрюю, що в рамках так званої угоди про створення інвестиційного фонду щодо спільного використання українських надр, що там приховано чимало таких диявольських деталей, з допомогою яких, ну, люди, які перебувають при владі в Україні, хочуть собі купити особисту безпеку. І, можливо, прийняти участь і отримати якісь свої гешефти в вигляді певних відсотків від розпродажу України. Ось такий мій сьогоднішній коментар. Дякую вам всім за увагу. Просимо поширювати дану інформацію. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.